Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Я нині готую неймовірно смачну страву – сирні ґомбовці із полуницею. Так як сезон полуниці прийшов, та чого би і не приготувати. Ну і бо сяку страву називають по-різному. Кось каже гамбовці, кось каже галушки, або ще кажуть ліниві вареники. Неважливо, як вона називається, но вона виходить неймовірно смачна і готується дуже-дуже легко і просто, буквально за лічені хвилини. Сякі ґомбовці можеш приготувати з будь-якими фруктами, ягодами по сезону. Або можеш просто зробити самі, та так і зверху покласти там чи лохину, малину, будь-які там ягоди та сметану, та то дуже виходить смачно. У мене на каналі вже є подібна страва. Я робила ґомбовці із вишнею. Ну, там я їх робила у таких якби панірувальних сухарях або у грізові, точно вже не помню, майже не у грізові. Ото теж дуже добрий рецепт, а й це почти такий, но мало чуть інакше. Якщо чесно, то у нас у Закарпатті на цю страву називають галушки, бо гамбовці у нас роблять інаки. У мене є на каналі, вони такі із дріжджового тіста, із різними начинками готуються, теж дуже і дуже смачна страва. Я вам лишу посилання і на оти ґомбовці, так що зможете собі приготувати. Ну і бо перед тим, як я почну готувати, хочу вам показати, яку я замовила собі посуду. Думаю, ви замітили, що останнім часом майже в кожному ролику я використовую глиняний посуд. І дуже часто ви мене запитуєте в коментарях, де я його придбала. Цей посуд я замовила в одному магазинчику, який називається Глинка. У них дуже великий вибір на будь-який смак. Є в них там різні набори, або можете собі щось поокремо замовити. І навіть якщо ви знаходитеся за кордоном, ото не проблема, бо вони висилають у любу точку світу. Файно запакують, усе вам прийде по пошті, так що можете не переживати. І знаєте, це не проста посуда, і це є наша українська культура, наша спадщина, наша автентичність. Мені ся видить, що коли накрити стул вишивану скатертину та покласти на ню всяку посуду, та і та їда май смачна, такий затишок у хижі. Так що я вам обов'язково лишу посилання, де ви зможете перейти і замовити для себе сяку посуду.
А для того мені треба такі продукти. Кисломолочний сир у мене домашній, ви можете взяти і магазинний. Манка, ми кажемо гріз, мука, цукор, яйця, суль. І для начинки я беру полуницю. А тепер приступаю до роботи. У блюдо покришу сир. Мало го сяк розчиню. Висипаю цукор, суль, розколочені вилкою яйця. Тепер все перемішаю. Видите, цукор ся май починає топити і виходить така май волога консистенція. Хоча сир у мене такий вологий, не сухий. Тепер висипаю манку, муку і починаю замішувати тісто. Спочатку дерев'яною ложкою, а далі руками. Має получити таке файне тісто, бо з нього ліпити шарики. І тепер уже замішую його руками. І має получитися таке м'якеньке, ніжне тісто, таке, бо з нього легко ліпити шарики. Сяке тісто має бути. Тісто в мене готове, тепер можеш ліпити шарики. Так, беру ложку в тісто, кладу на руку, руку я змочила. Кручу сякий шарик, далі його мало сяк розпліскую рукою. Усередину кладу полуницю. Полуницю я промила файно, просушила і притрясла крохмалем. І тепер починаю заліпляти. Просто всяке беру і заліплюю. Дивіться, як файно, аби там ніч не виступало. І все, дивіться, як файно. І кладу на тарілку. Так, показую вам іще раз. Беру ложку. Дивіться. Ну, то вже які хочете, май великі, май малі, так приблизно. І беру, кладу на руку. Руку я змочила. Тепер формую шарик. Мало його припліскую.
Усередину кладу полуницю. Можеш полуницю і розрізати, якщо вона дуже велика, а можеш класти і цілу. І все, і тепер починаю його якби заліпляти. Дивіться, сяк. Усередину файно, все та й все. Воно все дуже-дуже легко робить. Всяким позаліпляла. Тепер опять кручу в руках. І получається сякий шарик. Ґомбовці я поліпила, сякіся вони в мене получили. Якщо не всі там одинакові, та то біди не буде, смак від того не міняється. Ви можете робити май великі, май малі, по вашому бажанню. І все, можеш їх класти варити. Найбо тут і не всі, ще в мене там є на другій тарілці. Я собі тут налила воду, вода у мене закипіла, нараз її посолю і замітую туди наші шарики. Мало їх всяк акуратно знизу порушаю, лише аби не зрушити їхню форму, так акуратненько, аби вони не пристали до дна. Дивіться, які файні. І все, тепер прикриваю кришку і най се варять. Так, галушки в мене вже закипіли. Ще їх всяк мало опять порушаю. Ну, то треба так дуже акуратно, аби ся вони не повчинили, бо вони м'якенькі, ніжні. Дивіться. Аби просто не прилипли до дна. Вони ся скоро варять, дуже скоро. Всяк вони ся варять, я ще їх прикрию кришку. І коли вже почнуть підніматися наверх, там вони вже готові. Там ще буквально хіба одну хвилину проварити і все. Галушки у мене піднялися файно всі наверх, файно прокипіли і все, вони вже готові. Забираю їх геть. Тут у мене є така вареничниця. І вареники прямо перекладаю у неї або галушки.
І нараз на горячий зверху кладу масло. Масло розтопилося і все, галушки у мене готові. Подивіться, як вони файно виглядають. Я розрізала, аби ви виділи, як вони виглядають і всередині, такі соковита там, якби то та полуниця. І можеш ще додатково свіжої полуниці накришити, воно виходить дуже смачно. І всякі ґомбовці ми їмо із сметаною. Ото дуже і дуже смачно. І ще хочу уточнити на рахунок тіста. Дивіться, так як кисломолочний сир може бути май вологий, може бути май сухий, та у вас муки або манки може пойти чуть май більше або може чуть-чуть май мало, як у мене. Так що будьте уважні. Думаю, що ви мене все зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. Та й лишу вам посилання на магазин Глинку, де ви зможете замовити посуду, яку ви собі захочете. З вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!